Мастит – це запалення молочної залози, зумовлене шкідливою дією механічних, фізичних, хімічних, біологічних, мікробних факторів. Запалення молочної залози бувають у всіх свійських тварин, але особливо часто у молочних корів. Хвороба завдає великих збитків тваринництву внаслідок зниження молочної продуктивності, погіршення якості молока та молочних продуктів, передчасного вибраковування тварин з невилікуваними процесами. Діагностику маститів проводять на підставі даних анамнезу, клінічного дослідження тварин, дослідження вимені і лабораторного дослідження молока. На підставі анамнезу з'ясовують тип і рівень годівлі тварин, умови утримання, особливо сухостійний період, статеву циклічність після родів, молочну продуктивність тварини в попередню лактацію та до захворювання, спосіб доїння, загальний стан організму та молочної залози до і після отелення, дату виникнення хвороби. Вим'я досліджують оглядом, пальпацією, пробним здоюванням. Під час огляду визначають колір і цілісність шкіри, стан волосяного покриву, форму і пропорційність часток, звертають увагу на довжину, форму і розміщення основних та додаткових дійок. Пальпацією досліджують молочну залозу після доїння, визначають больову й температурну реакцію молочної залози, її консистенцію, наявність і характер затвердіння та інші морфологічні зміни в тканинах, цистерні і дійкових каналах вим'я. Температуру шкіри часток вим'я встановлюють тильною поверхнею руки. Цистерни та дійкові канали досліджують, захоплюючи дійку за основу між вказівним та великим пальцями і витягуючи її донизу, при цьому пальці зміщують до верхівки дійки. Пальпацією дійок виявляють морфологічні зміни в стінці цистерни або каналу та наявність молочних каменів. Пальпацією визначають величину, рухомість, консистенцію, болючість надвим'яних лімфатичних вузлів. У нормі вони мають довжину 7-8 см, діаметр 1 см, рухомі, безболісні, пружної консистенції. При маститі вони збільшені, болючі, нерухомі, ущільнені. Пробним доїнням здоюють з кожної чверті у заглиблення молочно-контрольної пластинки невеликі порції молока і визначають тонус сфінктера за зусиллям, що прикладають для видоювання молока, а також аномалії дійкового каналу, які зумовлюють слабу або тугодійність та мимовільне витікання молока, лакторею. Визначають кількість і якість молока, прохідність його по молочній цистерні та дійковому каналу.
Лабораторна діагностика маститів має велике значення, оскільки більшість їх перебігає в прихованій формі. Вим'я перед взяттям проби молока миють струменем чистої води, температура якої 40 градусів за Цельсієм, і насухо витирають чистим рушником. Проби молока беруть тільки після доїння. Для дослідження молока на мастити запропоновані і випускаються промисловістю молочно-контрольні пластинки МКП-1 або МКП-2. Молочно-контрольна пластинка МКП-1 має 4 напівкулясті луночки з чорно-білим забарвленням та кільцевими заглибинами, що відповідають 1 та 2,5 мл молока. Контрастне дно луночок полегшує виявлення у молоці білих пластівців на чорному або домішок крові на білому фоні. Постійною ознакою запального процесу в молочній залозі є підвищення кількості у молоці соматичних клітин, головним чином лейкоцитів. На їх виявленні основані лабораторні методи дослідження і, зокрема, проба Уайтсайда. На молочно-контрольній пластинці змішують у її заглибинах 1 мл молока з досліджуваних часток і по 0,2 мл 4% розчину їдкого натру. Якщо підвищена кількість соматичних клітин у молоці понад 500 тисяч в 1 мл, суміш протягом 20-30 секунд стає желеподібною. Якщо понижена, суміш стає гомогенною. Ця проба досить чутлива, нею можна виявити 80% і більше субклінічних маститів. Для діагностики маститів також використовують бромтимолову пробу. Молоко від здорової корови жовтувато-біле на колір, солодкувате, має приємний запах, слабокислу реакцію pH 6,3-6,9, 16-18 градусів Тернера. При маститах реакція молока в більшості випадків стає лужною, pH 7,0 і вище. Зміни виявляють за допомогою індикаторних проб. Беруть спеціальну паперову індикаторну картку з нанесеними на ній чотирма кружечками, що просочені індикатором, і здоюють на кожний по 2-3 краплі молока з кожної частки вим'я, спостерігаючи за змінами його кольору. При кислій реакції молока кружечок набуває жовтого або жовто-зеленого кольору, а при лужній – зеленого або синьо-зеленого кольору.
Лужність молока визначають також пробою з мастит-діагностом, з 2% розчином мастоприму, з 2% розчином мастидину, з 5% розчином димастину тощо. Проба з 2% розчином мастидину ґрунтується на виявленні у корів, хворих маститом, збільшеної кількості лейкоцитів у молоці та зміни концентрації водневих іонів. Молоко досліджують на молочно-контрольних пластинках. Беруть 1 мл досліджуваного молока і 1 мл 2% розчину мастидину. Темно-бузковий або фіолетовий колір суміші та желеподібний згусток вважають позитивною реакцією, а світло-бузковий – негативною. Проба відстоювання ґрунтується на принципі осідання клітинних елементів, кількість яких збільшується в молоці хворих корів шляхом вільного його відстоювання на холоді. При постановці проби відстоювання відбирають молоко або секрет з часток вим'я, що реагували позитивно на димастиновий чи мастидиновий тест, і відстоюють 16-18 годин в холодильнику або іншому холодному місці. Молоко від здорових корів має білий або злегка синюватий відтінок, шар вершків товщиною 5 мм і більше, осаду не утворює. Від хворих на мастит корів воно водянисте, змінюється консистенція вершків. Основною діагностичною ознакою при обліку результатів відстоювання проби є осад. Корову, що дає таке молоко, вважають хворою на мастит, її ізолюють від стада і лікують. Механічний індикатор маститу МІМ1 застосовують для виявлення домішок в молоці при машинному доїнні. Якщо в молоці є пластівці, то вони залишаються на сітці і за їх кількістю визначають ступінь враження маститом. Значний осад свідчить про клінічну форму захворювання корови. Лікування корів, хворих на мастит, залежно від його характеру, проводять комплексно. Також проводять фізичну терапію. Однією з її форм є масаж вимені. Механічні прийоми спрямовані на підсилення кровопостачання, лімфообігу і розсмоктування продуктів запалення. Його застосовують для лікування корів, хворих на серозний і катаральний мастит та при серозному набряку вимені, для стимуляції розвитку паренхіми молочної залози. При серозному маститі і набряку вим'я злегка масажують знизу вверх за ходом лімфатичних судин, а при катаральному маститі – навпаки. Масаж не повинен викликати болю і затримання молоковіддачі. Тривалість сеансу 10-15 хвилин, кратність 2-3 рази на день. Корову здоюють через 3-5 хвилин після масажу. При гнійному фібринозному маститах масаж вим'я забороняється.
У першу добу серозного і катарального запалення вимені для зменшення больової реакції та випотівання сироватки крові застосовують холодові процедури. З метою захисту вим'я від інфекцій після доїння дійки занурюють на декілька секунд в дезінфікуючий розчин йод, синтанол, дезмол, хіносепт. Для розсмоктування запального ексудату застосовують тепло на окремі хворі ділянки вимені у вигляді припарок, парафінолікування, опромінення лампою тощо. Розрізняють сухі та вологі, прості та лікувальні припарки. Для припарок використовують подрібнену ромашку, соснову тирсу, висівки, пісок, насіння льону. Для приготування простої припарки беруть одну із зазначених раніше речовин, обливають окропом, щоб утворилась кашоподібна маса. Далі намазують на тканину шаром 3-4 см і прикладають до ураженої частки вимені на 1-2 години. Покривають клейонкою або поліетиленовою плівкою, а зверху ватою і утримують над вим'яником. Для запобігання опіків вим'я змащують жиром. Припарку роблять двічі на день. Білий парафін розігрівають на водяній бані до 75 градусів і щіточкою наносять шаром 1-2 см у вистелену клейонкою кювету. Коли температура його знизиться до 50 градусів і він дещо згусне, наносять його разом із клейонкою на шкіру ураженої долі вимені. Зверху кладуть шар вати і фіксують поліетиленовою плівкою або надвим'яниковою пов'язкою. Тривалість процедури 3-4 години. Замість парафіну можна використовувати озокерит. Щоб прискорити розсмоктування запального набряку, шкіру вимені миють теплою водою. Насухо витирають чистим рушником і втирають підігріту, свіжоприготовану іхтіолову, камфорну, йодистокалієву мазь, мазь Вишневського та інші протизапальні мазі. Мазь лейкосепталу наносять на шкіру тонким жирним шаром, і вона захищає шкіру від висихання, від шкідливого впливу навколишнього середовища. Мазі втирають протягом 5-10 хвилин, два рази на добу до повного видужання тварини. Вим'я опромінюють лампою Солюкс або інфраруж два рази на день протягом 30-60 хвилин. Відстань лампи від вимені 60-80 см. Інтенсивність теплового потоку визначає оператор рукою, покладеною на опромінювальну ділянку, щоб поверхнева температура не перевищувала 50-60 градусів.
Також проводять етіотропну терапію. Цей метод лікування ґрунтується на застосуванні протимікробних засобів, антибіотиків, сульфаніламідів, хіміотерапевтичних нітрофуранових препаратів, а також синтетичних та рослинних антисептиків. Антибіотики ін'єкують внутрішньом'язево дозою 3-4 тисячі одиниць дії на 1 кг живої маси. Ін'єкції проводять протягом 3-5 діб з інтервалом 6-8 годин, пролонгованих через 2-3 дні. Розчин антибіотика вводять внутрішньом'язово у ділянку крупа тварини. Місце введення вистригають, знезаражують 70% розчином спирту. Використовують ін'єкційні голки і 5, 10, 20 мл шприци. У зібраний шприц набирають 5 мл 0,5% розчину новокаїну. Розчиняють антибіотик і з дотриманням всіх вимог вводять внутрішньом'язово. Після ін'єкції місце обробляють дезінфікуючим розчином. Застосовують також методи інтрацистернального введення антимікробних речовин у молочну залозу. Лікарські речовини вводять спеціальними металевими молочними катетерами, з'єднуючи через гумову трубку з циліндром шприца Жане. Однак краще замість металевого катетера користуватися пластмасовими канюлями, які не травмують слизову оболонку молочної цистерни. Дійку миють теплою водою, а її верхівку знезаражують спиртовим тампоном. Другим тампоном знезаражують руки, потім беруть дійку лівою рукою, здавлюють її до появи із каналу секрету. Правою рукою круговими рухами вводять катетер в дійковий канал на глибину 1-4 см. З'єднавши катетер стерильною гумовою трубкою із стерильним шприцом, під слабким тиском вводять 1% розчин стрептоциду, 2-3% розчин норсульфазолу, розчин етакридину лактату 1 до 1000, 1 до 2000, розчин фурациліну 1 до 5000, 2-5% розчин іхтіолу, 1% розчин діоксидину. Коли вводять велику кількість 100-200 мл лікарського розчину, то розчин із шприца Жане повинен надходити в дійкову цистерну самопливом, без застосування поршня. Після введення лікарської речовини виймають катетер і знезаражують верхівку дійки спиртовим тампоном, ненадовго і не сильно вдавлюючи її, щоб не витікав розчин.
Через 1-2 години розчин здоюють. Крім того, у дійковий канал також вводять препарати на жировій основі у вигляді суспензії. При використанні протимаститних препаратів, розфасованих в туби шприци, їх підігрівають до температури 35-37 градусів і активно збовтують до отримання однорідної суміші. Знімають ковпачок з наконечника шприца і вводять наконечник у молочний канал, повністю видавлюють вміст одного шприца 10 мл в кожну уражену частку вимені, яка потребує лікування. На курс лікування потрібно 3 шприца туби, вміст яких вводять з інтервалом 12-24 години. Після введення препаратів зажимають верхівку дійки і рухом пальців переміщають введені ліки на дійкову частину цистерни, роблять знизу до верху легкий масаж. У період лікування та протягом 48 годин після останнього введення препаратів молоко з хворої частки вим'я здоюють в окремий посуд і утилізують. Важливе місце в лікуванні хворих тварин на мастит займає патогенетична новокаїнова терапія, яка ґрунтується на парабіотичній дії слабких розчинів новокаїну на нервові закінчення молочної залози у вигляді новокаїнових блокад. У ветеринарній практиці застосовують різні методи новокаїнової блокади. Належний лікувальний ефект новокаїнова терапія дає при гострому асептичному запаленні. Суть методу виконання короткої новокаїнової блокади нервів вимені за Логвиновим зводиться до введення 150-200 мл 0,5% стерильного розчину новокаїну на надвим'яний простір між черевною стінкою і основою відповідної половини четверті або пакету молочної залози. Для введення розчину користуються голкою, довжина якої 8-12 см, з'єднаною через гумову трубку з шприцом Жане. Незалежно від того, яка доля вимені уражена, передня чи задня, ін'єкцію роблять зі сторони задньої поверхні вимені, у ділянку перетину двох ліній – горизонтальної, яка проходить на висоті основи вимені, і вертикальної, яка проходить на відстані 1-2 см від міжвим'яної борозни в бік ураженої частки. Проколовши шкіру, просовують голку паралельно до черевної стінки на глибину 8-12 см, спрямовуючи її кінчик на карпальний суглоб і за допомогою шприца Жане повільно вводять розчин новокаїну на надвим'яний простір, зміщуючи голку в різні боки. При блокадах нервів вим'я до новокаїну можна додати антибіотики – пеніцилін, стрептоміцин з розрахунку 4-5 тисяч одиниць дії на 1 мл розчину. При потребі повторюють ін'єкції через 24-48 годин. Анестезія триває до 2 годин. Також застосовують блокаду зовнішнього соромітного нерва за Башкировим.
Визначають місце ін'єкції на перетині двох ліній. Одна лінія проходить по латеральному краю найдовшого м'яза спини на відстані 7-8 см середньої лінії тулуба. Друга – у проміжку між поперечно-реберними відростками третього і четвертого поперекових хребців. У підготовлене місце ін'єкції у м'язи на глибину 7-9 см під кутом 55-60 градусів серединної площини і заглиблюючи її до упору в тіло хребця, вводять ін'єкційну голку довжиною 10-12 см. Після цього голку витягують на 2-5 см, приєднують шприц з 0,5% розчином новокаїну і під малим тиском вводять 80-100 мл 0,5% стерильного розчину новокаїну. При запаленні обох половин молочної залози новокаїн вводять з обох боків. Через 10-15 хвилин настає анестезія часток і дійок. Блокада триває 2 години. Ускладнень після блокади не спостерігається. Для лікування маститів застосовують блокаду промежинних нервів за Магдою. Тварину фіксують у станку, підготовлюють місце ін'єкції. Потім пальцями лівої руки піднімають нижню комісуру вульви і під нею знаходять сідничну вирізку. У цій ділянці вводять голку горизонтально на глибину 1,5-2 см, проколюючи шкіру і фасцію промежини. Потім, зміщуючи голку вправо і вліво, вводять 15-20 мл 3% розчину новокаїну. Знеболення задньої поверхні вимені настає через 10-15 хвилин і триває 1,5-2 години. Також проводять внутрішньовенне лікування маститу розчином новокаїну. Тварину фіксують, місце пункції вени коротко вистригають, шкіру обробляють 1-2 рази 5% спиртовим розчином йоду. Голову тварини злегка підіймають доверху, а великим пальцем руки здавлюють яремну вену. Стерильною голкою Боброва під кутом 45 градусів уривчастим поштовхом роблять прокол вени. 0,25% розчин новокаїну повільно вводять у яремну вену з розрахунку 0,5-1 мл на 1 кг маси тварини. При гострому маститі внутрішньовенно цей розчин вводять щоденно протягом 3-4 днів, при підгострому через 1-2 дні. Також використовуються інші методи введення розчину новокаїну в організм хворої тварини для лікувальних цілей. Успіх боротьби з маститами значно залежить від своєчасної діагностики і обраної схеми лікування хворих тварин, застосуванням комплексної етіотропно-патогенетичної терапії з одночасним поліпшенням умов утримання, догляду та годівлі.